Природничої освітньої галузі. До речі, досить таки цікавий у нас виходить формат, і всі, хто почав ще о 14 годині, у вас є змога дійсно побачити, як наші підручники від видавничого дому «Освіта» і фахівців Інституту педагогіки дійсно забезпечують цілісність і неперервність освіти. Я сьогодні представляю наш авторський колектив Жанна Іванівна Білик, Ганна Анатоліївна Лашевська і Володимир Дмитрович Громов саме з підручником «Природничі науки», і ми дали таку амбітну назву: вперше в Україні реалізується цілісна неперервна природнича освіта. Як я часто виступаю і презентую підручник, ще і повідомляю, що кожна сторінка підручника апробована особисто мною в 35-й школі міста Києва. І ось нещодавно ми проводили урок, і була така можливість з п'ятим класом попрацювати. На дзеркало поклала свічечку, точніше, між ними волога серветка, накриваю баночкою. І свічка тухне, я за банку піднімаю дзеркало. У п'ятикласників: ух ти, що це, чому? У шостикласників: дайте я повторю, я теж хочу це зробити. Семикласники: а, це щось із фізики. Шановні вчителі, щоб утримати ось той пізнавальний інтерес, щоб ми не зможемо навчити фізики якісно уже в такому дорослому підлітковому віці, ми маємо зацікавити дитину з молодшого шкільного віку. Тому ми дуже ретельно аналізували підручники початкової школи. Зверніть увагу, як зараз уже в четвертому класі реалізуються дослідницькі підходи до навчання і природничої складової в тому числі, тому що курс досить таки складний, інтегрований. Подивіться, яку вже частину фізичного матеріалу закладається в початковій школі, які допитливі завдання надаються. П'ятий клас. Ви знаєте прекрасно, що на п'ятий клас підручники не надруковані. Це вина не України, це вина агресора. Але, тим не менше, ви ще маєте звернути увагу, що війна внесла свої корективи і в роботу багатьох авторських колективів і видавництв. Не всі програми і підручники мають продовження в шостому класі.
Уже на сайті Інституту модернізації змісту освіти відкриті для доступу, для перегляду всі підручники 6 класу. Тому, будь ласка, дивіться уважно, що є продовженням, що немає між 5 і 6 класом. У чому ж особливість нашого підручника? Системність, результативність, сучасність – це і якраз слоган сьогоднішньої конференції «НУШ крокує в 6 клас». Адже саме на таких ключових питаннях, як навчання через дослідження, практичні роботи і дослідження, забезпечення STEM освіти і цифрові ресурси. Саме ці аспекти є визначальними в побудові нашого підручника. Ще крім того, як відомо, цей курс можна викладати з розрахунку 4 години на тиждень. Він не потребує окремого курсу географія, він реалізує географічну складову саме в цьому підручнику. Зрозуміло, маємо два окремих на природознавчий пізнаючий довкілля і географію, які за обсягом по 240-250 сторінок, і наш один такий же обсяг. Завдання для колективу було не із легких. В той же час ми свідомі того, що, як попередньо виступала Олена Іванівна, ми працюємо з шестикласниками. Ми хочемо, щоб вони не читали, переказували підручник, ми хочемо, щоб вони досліджували, щоб текст був виважений, поданий лаконічно, доступно і містив найважливішу інформацію. Отже, наш підручник побудовано таким чином, що в першому семестрі подається весь географічний матеріал, в другому – біологічний. Діти вже мають фізико-хімічну основу в п'ятому-шостому класі. Наш інтегрований курс все ж таки враховує реалії сучасної підготовки вчителів. Попри те, що в Україні понад 30 років в п'ятому, шостому класі були уроки природознавства, до цього часу фахова підготовка вчителів природничих предметів залишається на рівні фізика, математика, природничі тут переважно біологія, географія, хімія. Фізика не вчить біологію. Дуже погано. Тому деякі питання до цього часу фізикам стають досить складними. Ми враховуємо цей момент і саме в п'ятому класі більше фізичного матеріалу з тим, щоб учні вже оперували в шостому класі поняттям атмосферний тиск, вологість, густина, щоб ці поняття вже їм були зрозумілі і вони могли вивчати Те, що передбачено програмою 6 класу. Наступна особливість нашого підручника – те, що ми брали участь безпосередньо в розробленні всіх нормативних документів і якраз маємо послідовність реалізації вимог державного стандарту в модельній навчальній програмі, підручнику, який допомагає досягнути саме тих результатів, які ставляться сьогодні новою українською школою і в навчально-методичному забезпеченні. А найважливіше в оцінюванні, де ми маємо оцінити три групи результатів. Перша, яка досліджує природу. Саме тому ми допомагаємо вчителям, подаємо до підручника календарно-тематичне планування, яким передбачено достатню кількість досліджень, за якими можна сформувати саме оцінки за цю групу результатів. Крім того, всі дослідження у нас закладені самим підручником. Досліджуй, дізнавайся, дій. Унікальна структура підручника, де учень спочатку заглиблюється в саму проблему, квазидослідження, чи то на реальних приладах, коли ми дійсно проводимо дослід, чи то ми працюємо за світлинами або схемами. В будь-якому разі у дитини виникає питання, вмотивоване бажання дослідити, чому ж це саме так. І теоретичний матеріал дається на роз'ясненні. А найважливіше, що окрім подачі структурованої в тексті параграфа, структурний підхід системний в подачі завдань після параграфа. Вони структуровані на репродуктивного характеру, там де має бути відтворення, називати, все ж таки знаннєвий компонент зберігається. Далі йде пояснюй, застосовуй, твори. Окрім того, розділи підручника побудовані так, що наскрізними є питання. От, зокрема, у темі «Досліджуємо живе», де діти повинні після вивчення кожної системи, чи то дихання, чи то виділення, її схематично зобразити. Або розповісти про хвороби і особливо збереження здоров'я саме за тою чи іншою системою. Моделювання. Це ключове завдання саме природознавчого курсу в 5-6 класах. Діти мають пропустити обов'язково через руки ті об'єкти, які вони вивчають, чи то реальні, чи то дійсно їх моделі. От в даному випадку моделювали хімічне вивітрювання. Навіть в умовах війни ми мали змогу очно, коли зустрічаюся, максимально виконуємо практичні роботи. Якомога більше виконуємо вдома на доступному обладнанні.
Практичні роботи і дослідження. Попри те, що в підручнику ми не розписуємо хід практичної роботи, всі ці рекомендації вміщені в електронному додатку, а також в робочому зошиті, адже підручник супроводжується дидактичною системою допомоги. Окрім того, як вам відомо, ми і проводимо курси підвищення кваліфікації, допомагаємо вчителям опанувати ось такі методики, методичні підходи «Досліджуй, дізнавайся, дій», приклади виконання саме практичних робіт. Звертаємо увагу на наскрізність, знову ж таки, ідей, коли ми розглядаємо в темі «Досліджуємо життя на землі», коли вивчаються функції, от, наприклад, виділення і в рослин, і в тварин, і у людини, як представника живої природи, царства тварин. Саме такий підхід якомога більше дозволяє реалізувати ті вимоги, які сьогодні ставляться перед вчителями, перед учнями, перед майбутніми випускниками школи. Адже спочатку має бути пізнання світу природи засобами наукового дослідження, не фарширування цікавою інформацією. Ми її всю не вивчимо, не перечитаємо, але ми маємо її розуміти, опрацьовувати і усвідомлювати, і систематизувати. Сьогодні, до речі, якраз був дистанційний урок, коли ми розглядали популяції. Не просто на світлинах були підписи «зграя», «колонія», «прайд». У дітей виникло запитання, що це, чому? І вони вже кинулися навіть не просто збирати інформації, а порівнювати, чим буде відрізнятися зграя від колонії. Це для вчителя, я вважаю, один із великих успіхів, коли ми вже їх навчили не просто сприймати інформацію, а аналізувати, порівнювати, робити висновки. Ну і для країни, для природничої освіти реалізація STEM – це не голе гасло. Ми чітко розуміємо сьогодення, штучний інтелект, високотехнологічні галузі. Ми бачимо, яка сьогодні сучасна зброя, які сьогодні у нас сучасні засоби і технології. І з тим багажом, який був корисний для індустріального суспільства, ми вже не впораємося. Ми маємо готувати фахівця, який буде конкурентний саме навіть і штучним інтелектом, і його має керувати і створювати. Тому саме підручники Наших науковців і видавничого дому освіти узгоджені між собою. Ви маєте змогу на цьому сьогоднішньому семінарі ще більше пересвідчитися в тих підходах, які ми закладаємо, не лише з предметів природничої, математичної, інформатичної галузі. Щойно ви чули доповідь, як на історії ми вчимо дітей досліджувати. До підручника, як я вже й говорила, є цифровий додаток. В умовах дистанційного навчання дуже виручає і дітей, і вчителів, адже до кожного параграфа підручника ми даємо відеоматеріали, які допомагають самостійно опрацювати той чи інший параграф. Також є завдання інтерактивні на перевірку, і на шостий клас ми будемо продовжувати саме цей підхід і розробляти відеоматеріали, інтерактивні вправи, робочі зошити і всю методичну підтримку. Обирайте підручник "Природничі науки", адже цей підручник реалізує цілісну, неперервну природничу освіту.